Добрий день всім. Сьогодні я на городі своєму зірвала кабачок. І ось подивіться, якої він величини. Це приблизно десь половину моєї руки, дивіться. Навіть більший, ніж до ліктя. Зараз я піду в хату і заміряю його величину. Але мені здається, що він десь, напевно, має до пів метра. І він ще м'ягенький, ще підлягає жаренню чи тушенню. Він не є вже твердий. Ось, подивіться, тільки що зірваний свіжий кабачок. Ось такі цього року у нас гарні кабачки. Всім смачного, якщо будете жарити свої кабачки. Занесла кабачок на кухню і хочу вам зміряти його величину. І так, довжина кабачка 50 см. Навіть 52. Ось подивіться. Ну, 51-52. Десь отак. Показую. Від початку, якщо би ще я отак по зігненому, то взагалі буде 54. Якщо в зігненому отак, як він росте, по кривій зміряти. Ось такі кабачки. Бажаю всім такого врожаю.